Зберігаючи сокровенне в бляшанці з літніми травами, осінь зайде упевнено в місто з першого дотику. Ми не помітимо її заклопотані небом і справами, відчуєм ближче до ночі холод у місячнім гнотику. Неначе свічки на торті, задмухає зорі серпневі, озеро вистигатиме в обіймах цілунках її. У ранок, туманами зрошений, ти привідчиниш двері і відчуєш, як несміливо листочок впаде до ніг. Даруєш мені з поцілунком його легку позолоту, кладу першу звістку від осені в коробку до твоїх листів. Отих, де були ще не поряд ми, і трохи так прохолодно, але вже для липня читалися разом поміж літа рядків. Лелеки пакують валізи і вчать, як без них прожити. Кажу їм, що якось та й будем, цілую тебе у плече. Прихилиш до мене півсвіту, із джезви знов кава втече.